Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Другий тур Ліги конференцій приніс українським вболівальникам велике розчарування. Шахтар на останніх секундах поступився польській Легії один два. Динамо було винесене турецьким Самсунспором і за грою, і за рахунком нуль три. Хай наскільки ми звикли до поразок, але це було дуже боляче. Це ж всього лише Легія і Самсунспор. Це ж всього лише Ліга конференцій. Але ще нічого не втрачено. Сьогодні в Лізі конференцій третій тур. І це відео прев'ю до матчів Шахтар Брейдаблік Ісландія і Динамо Зрінські Боснія і Герцеговина. Вас закликаємо поставити лайк і підписатися на ютуб канал «Взбірна». Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. Спершу поглянемо на турнірну таблицю. Шахтар завдяки перемозі над Абердіном у першому турі має три очки. Ще десять команд мають стільки ж. Завдяки різниці і кількості забитих гірники сімнадцяті. Динамо, як і ще п'ять команд, мають по нуль балів, але в декого різниця гірша, ніж динамівські нуль п'ять. Тому Динамо передпередостаннє, тридцять четверте. За досвідом минулого сезону треба орієнтуватися на дванадцять очок задля виходу одразу в одну восьму фіналу і на вісім очок задля потрапляння в одну шістнадцяту. Нагадаємо наших суперників. Шахтар після Брейдабліка зіграє із Шемрок Роверс, Хамрун Спартанс і Рієкою. На Динамо після Зрінські очікують Омонія, Фіорентина і Ноа. У компанії VBET з'явилися котирування на потрапляння у фінал Ліги конференцій, який відбудеться двадцять сьомого травня у Лейпцигу. Доволі високо оцінюються шанси Шахтаря. Коефіцієнт шість, нижчий тільки на Крістал Пелес, Страсбур, Фіорентину і Майнц. Продовжують високо оцінювати Динамо. Київський клуб дванадцятий серед претендентів на фінал. Коефіцієнт п'ятнадцять. Нам би таку віру в Динамо. Шахтар і Динамо до Ліги конференцій підходять після двох очних матчів на внутрішній арені. Кожна команда винесла з них і позитив, і негатив. Кубковий матч Динамо виграло два один. Продовжує боротьбу за обидва національні трофеї, плюс відчепило головного конкурента. Тоді як в чемпіонаті Шахтар здолав суперника три один і тепер має відрив чотири очки від усіх переслідувачів – Динамо, ел ен зе, Полісся, Кривбас. Але золотого дублю в перший сезон Арди Турана точно не буде. Друге, чемпіонатне класичне залишило по собі більше пам'ятних моментів. Полювання бразильців Шахтаря за Поповим після його необережного висловлювання про пародію.
Задушливий прийом від Ярмоленка проти Бондаря. І, звичайно ж, непризначений пенальті у ворота Шахтаря за рахунку один два в епізоді Конопля Огундана. Комітет арбітрів Української асоціації футболу підтвердив помилку не стільки головного рефері Романова, як його відеоасистента Пасхала. Після цього гравець Шахтаря Конопля ще й вирішив зобразити удар в шию від Огундани, тоді як мав місце рух долонею в груди Коноплі. Виглядало це... А напишіть ви, як це виглядало. Втім, тепер Шахтар і Динамо знову боронитимуть честь українського футболу у Лізі конференцій. Кожен окремо, але десь і разом. На наших грандів очікують формально домашні матчі у Польщі. Віталій Миколенко, який вже давно в Евертоні і до наших клубних провалів не причетний, в свіжому інтерв'ю Віктору Вацку справедливо звернув увагу, що суперники Шахтаря і Динамо на виїзні матчі витрачають набагато менше часу на добирання, ніж наші команди на те, щоб дістатися домашніх поєдинків. Це той час, який міг бути витрачений на підготовку чи відновлення. Але такі реалії війни. Про суперників розповімо за хронологією. Першим зіграє Шахтар проти Брейдабліка. Breidablik – назва для нас знайома. В сезоні двадцять три двадцять чотири цей клуб опинився в одній групі Ліги конференцій із Зорею, а ще Маккабі Тель-Авів і Гентом. Група для Зорі склалася без шансів на вихід, але саме Breidablik луганці двічі перемогли. На виїзді один нуль з голом тоді дев'ятнадцятирічного Ігоря Горбача. В грі відповіді, яка вже була формальністю, Зоря у поки останньому для себе єврокубковому поєдинку в історії розгромила Breidablik чотири нуль. Знову забив Горбач, а ще Гереро, Мічин і один автогол. Якщо ісландська збірна пережила свій пік у чотирнадцятому-вісімнадцятому роках, коли виходила у чвертьфінал Євро і ледь не вийшла у плей-офф чемпіонату світу, то чемпіонат Ісландії свій найбільший прогрес переживає просто зараз. Сезон двадцять один двадцять два чемпіонат Ісландії закінчив на п'ятдесят другому місці в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Нижче були лише Чорногорія, Андора і Сан-Маріно. За три роки Ісландська ліга зробила скачок в плюс двадцять позицій і зараз тридцять друга, всього на чотири позиції і на п'ять балів нижче за У П Л. Окрім іншого, справа й у відносно рівних фінансових можливостях і, як наслідок, живій конкуренції. Чемпіонат Ісландії – явище дуже непередбачуване. За останні шістнадцять років одразу п'ять команд ставали чемпіонами по три рази. Серед них і Breidablik.
Чемпіонат Ісландії розігрується за схемою весна-осінь, тож в єврокубки Breidablik потрапив завдяки ще торішньому чемпіонству. В Ісландії вже закінчився новий чемпіонат, і в ньому суперник Шахтаря став четвертим, відставши від чемпіона на п'ятнадцять очок. Втім, у єврокубках Breidablik нічого фантастичного не демонструє. Власне, цей вихід в групу є другим в історії, якраз після того перетину із Зорею. Цьогорічний єврошлях виглядає типово для команди Ліги конференцій. У кваліфаї ел че ісландський клуб пройшов албанців, розгромно програв польському Леху, потім вилетів від Зрінські в Лізі Європи і здолав сан-марінську команду. А от на етапі ліги вже вдалося взяти одне очко. Спочатку була поразка від Лозанни, далі нічия із фінським Купсом. В складі виділяти нема кого. Легіонер лише один. Найкращий бомбардир команди – данець Тобіас Томсен. Всі інші – ісландці, навіть уроджений серб центрбек Дамір Мумінович. Втім, до збірної останніми роками викликається лише голкіпер Арі Ейнарсон, і то в якості запасного. Ще четверо є чинними гравцями ісландських молодіжних збірних. Тренує Breidablik Хальдор Арнасон. Про ігрову кар'єру сорокаоднорічного фахівця Трансфермаркт нічого не знає. Відомо, що тренувати почав у дві тисячі одинадцятому, але на виду був далеко не весь цей час. Вікіпедія про Арнасона взагалі не в курсі. І людина має ламповий інстаграм на шістсот п'ятдесят два підписники. В Брейдабліку він працює третій рік, тобто саме Арнасон зробив команду чемпіоном рік тому. Тож не дивно, що Шахтар – великий фаворит матчу в Кракові. Преміум-спонсор збірної України, компанія Вібет, на перемогу гірників дає коефіцієнт один шістнадцять, тобто вісімдесят три відсотки. Відповідно, сімнадцять відсотків або ж ков п'ять з половиною залишаються на непрограш Брейдабліка. Тепер до матчу «Динамо Київ» Zrinjski Mostar, Боснія і Герцеговина. Якщо вже скорочувати географічну приналежність клубу, то правильніше називати його не боснійським, а герцеговинським. Мостар – найбільше місто саме Герцеговини, історичної і географічної області у Динарських Альпах. А от сам клуб Зрінський заснований хорватами. Про це можна здогадатися і по логотипу, там присутня хорватська шашечка. Абревіатура ейч ес кей означає Хорватський спортивний клуб. Ну і сама назва Зрінський – це відсилка до знатного шляхетського хорватського роду із таким прізвищем.
Зв'язок із Хорватією у Зрінські є і в розрізі сучасного футболу. Хоча, чи можна події двадцятидворічної давнини назвати сучасністю? Адже саме тоді, в сезоні нуль три нуль чотири, свої перші матчі на професіональному рівні провів Лука Модрич. Динамо Загреб віддало вісімнадцятирічного юнака в оренду саме у Зрінські. Вісім голів у двадцяти п'яти матчах і нагорода найкращому гравцю сезону, попри те, що команда фінішувала одинадцятою. Ось так Модрич провів оренду у Зрінські. І колись потім сказав: той, хто заграв в боснійській лізі, може заграти всюди, натякаючи на фізичну потужність, витривалість і агресію тамтешніх команд. Ну, відносно Модрича, теза точно має право на існування. Хорватський зв'язок нині простежується і в особі тренера. Як і Модрич, це теж призер чемпіонату світу, тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. п'ятдесятивосьмирічний хорват Ігор Штімац. І не просто призер, Штімац був основним центрбеком на першому проривному турнірі Хорватії. Проти України у відбірковому плей-офф не грав, а от на самому турнірі, будь ласка, навіть двома асистами відзначився, в тому числі у чвертьфіналі проти Німеччини. На клубному рівні Штімац провів сто тридцять два матчі в А П Л і Ла Лізі, щоправда в клубах скромних – Вест Гем, Дербі Каунті і Кадіс. Зрінський Штімац очолив три місяці тому. Попередник Марко Іванкович повернув клубу чемпіонство, але був звільнений на початку нового сезону. Іванковичу не пробачили безхарактерний виліт з кваліфікації Ліги чемпіонів від братиславського Слована. Не скажемо, що зі Штімацем Зрінський почав феєрити. Здолав у кваліфікації Ліги Європи Breidablik, але вилетів від Утрехта. Опустився в Лігу конференцій, в якій в основній стадії розгромив гібралтарський Лінкольн п'ять нуль і програв Майнцу нуль один. В чемпіонаті ж Боснії і Герцеговини зав'язалися звичні за попередніми двома сезонами перегони Зрінські і Бораца з Банья-Луки. Два роки тому Борац виграв чемпіонат із перевагою у два очки. Минулий сезон Зрінський закінчив із плюс одним очком. Нині, після дванадцяти зіграних матчів, Борац випереджає Зрінські на один бал. В Єврокубках Зрінські грає майже щороку, адже з дев'ятьма чемпіонствами є найтитулованішою командою Боснії і Герцеговини. Але на континенті поки без особливих звитяг. До групи дістався вдруге. Два роки тому було чотири очки в квартеті з А З, Астон Віллою та Легією. Цікаво, що бали набирали з фаворитами. Перемога над нідерландцями і нічия з англійцями.
Щодо складу, то звернемо увагу на чотирьох гравців. Центрфорвард Віталій Дамашкан і центрбек Дарко Велковський – єдині чинні збірники у Зрінські, відповідно Молдови та Північної Македонії. Інші двоє – хорвати, знайомі нам за виступом в У П Л. Центрхав Невен Джурасек виграв чемпіонат із Шахтарем Йовічевича у дві тисячі двадцять третьому. дванадцять матчів в основі. Втім, в Шахтарі Джурасек затримався лише на рік і після того щороку міняє не тільки клуб, а й країну. Аріс, Дебрецен і от Зрінські, в якому він основний. І останнє знайоме ім'я в Зрінські – це Маріо Чуже. Теж, до речі, ставленик Ігоря Йовічевича. Тільки не в Шахтарі, а в Дніпрі один. Упокой, Господи, його душу. В Дніпрі один крайній хав Чуже грав в оренді чотири-п'ять років тому і реально запам'ятався. дев'ять голів і чотири асисти в двадцяти восьми матчах. Для Зрінські Чуже знаковий гравець. Він і трансферний рекорд на вхід – сто п'ятдесят тисяч євро. І в Південну Корею його потім продали вдвічі дорожче. Але там Чуже провалився. І за дев'ять місяців, на початку вересня, повернувся в Зрінські в оренду і сходу знову став одним з лідерів команди. При всіх останніх євроневдачах «Динамо», але ж такого суперника кияни мають перемогти. У букмекерів «Динамо» фаворит, але не суперупевнений. Преміум-спонсор збірної України компанія «Вібет» на перемогу киян дає коефіцієнт один шістдесят чотири або ж п'ятдесят вісім відсотків. Зовсім невеличка історія стосунків теж на користь «Динамо». Єдиний перетин киян із боснійцями стався у кваліфікації Ліги чемпіонів нуль сім нуль вісім. На виїзді команда Анатолія Дем'яненка перемогла один нуль Сараєво завдяки швидкому голу Шацьких. У Києві було три нуль. Бангура, Ребров і один автогол. Треба прийняти, що Ліга конференцій чи Ліга Європи не є для наших грандів великим збудником. Це в Лізі чемпіонів Шахтар і Динамо завжди виходили оптимальним складом. Зараз же чемпіонат в пріоритеті. Арда Туран довів це два тижні тому своїм вибором на Легію, хоча попереду у гірників була всього лише Кудрівка, а зараз еф ка Полтава. Олександр Шовковський випускав дубль ще рік тому проти Роми. Не здивуємося такому ходу і зараз, адже в неділю в У П Л на «Динамо» чекає непростий суперник і поки навіть конкурент – черкаський ел ен зе. Тому сьогодні обійдемося без орієнтовних складів. За даних обставин це перетворюється просто на вгадування. На сам кінець проанонсуємо трансляції. Обидва матчі покаже офіційний мовник Єврокубків, о ті ті-платформа «Мегого». Шахтар Брейдаблік розпочнуть в четвер о дев'ятнадцятій сорок п'ять, Динамо Зрінські о двадцять другій.
Мабуть, матч киян розпочнеться із хвилини мовчання. Ви могли чути про Младена Жижовича. Це сорокачотирирічний боснійський тренер сербського клубу «Раднічки», в якого третього листопада стався серцевий напад просто під час гри, і його не вдалося врятувати. Найкращі роки гравця Жижович провів саме у Зрінські, а шість років тому ненадовго повертався у клуб вже як головний тренер. Світла пам'ять. Більше інформації і обговорення «Динамо» і «Шахтаря» буде під час нашого чергового стріму. Ютуб-канал «Взбірна» проведе для вас передматчеву студію і альтернативне коментування поєдинків «Шахтар Брейдаблік» і «Динамо Зрінські». Зустрічаємося в четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. В студії будуть Михайло Співаковський, Валерій Літонінський і Максим Гіленко. Підписуйтеся, аби не пропустити. На цьому наше прев'ю завершене. Ставте вподобайку і пишіть в коментах свої очікування від матчів. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.